Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми знову з вами разом, і ми дякуємо Господеві за тиждень, який ми прожили, і просимо: Господи, нас благослови на наступний тиждень, дай нам силу, своє благословення, свою руку, яка буде вести нас, щоб ми завжди пам'ятали, які б не були ситуації в нашому житті, Твоя рука завжди біля нас, тільки нам треба її побачити, відчути і спіймати Твою руку і жити тими всіма словами, тією дорогою, тією настановою, якою Ти будеш нас вести, будеш нам показувати шлях до того, щоб ми дійшли в цьому світі до Тебе, Господи, і з Тобою прожили все наше життя. І цей приклад є дуже зараз гарний в Біблії, коли Мойсей веде людей, виводить їх із єгипетської неволі, і рука Божа їх веде. І як Мойсей міцно тримається за руку, Бог допомагає йому і його народові. І тільки народ ізраїльський забуває про те, що Бог веде його, забувають про ту руку, яка в чудесний спосіб веде їх по пустині, і відбуваються зразу різного роду проблеми, хвороби різні, нарікання на Мойсея. І зразу ми бачимо кару Божу. Але Бог ніколи не хоче карати людину. Бог хоче, щоб людину вести, благословляти. Бог хоче, щоб людина була здорова, щаслива, щоб вона цей час прожила на землі, скільки кому призначено, щасливою і успішною в своєму житті, щоб вона досягала вершин, щоб вона ніколи не зупинялася, але тільки з Богом вона може дійти до вершини. Далі ми продовжуємо йти тими стежками, якими веде Господь Мойсея. Мойсей веде народ, веде до обіцяної землі, веде до свободи. І сповіщено царя єгипетського, що народ утік. Тоді обернулося серце фараона та його слуг проти народу. І вони сказали: і що ж ми наробили, що випустили Ізраїля з нашого підданства? І повелів запрягти свою колісницю, і взяв з собою своїх людей. Зібрав також 600 колісниць добірних та всі інші колісниці єгипетські і бійців до кожної. Господь же закам'янив серце фараона, царя єгипетського, і погнався він за синами Ізраїля, що походували під рукою високою.
Єгиптяни ж погналися за ними і наздогнали їх фараонові коні, колісниці, комонники та військо, як таборували при морі, коло Пі-Гахіроту, напроти Ваал-Цефону. І як наблизився фараон, підвели сини Ізраїля очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. І злякалися сини Ізраїля вельми, і заголосили до Господа, та й кажуть до Мойсея: хіба тим, то, що немає в Єгипті кладовищ, та позабирали нас умирати у пустині? Що ж це ти накоїв нам, що вивів нас із Єгипту? Хіба ми тобі цього не казали ще й в Єгипті? Дай нам спокій, ми будемо єгиптянам служити, бо ж краще нам бути в неволі, ніж гинути в пустині. Відповів же Мойсей народові: не бійтеся, стійте на місці та побачите, що зробить Господь, щоби вас сьогодні спасти. Бо тих єгиптян, що їх бачите сьогодні, не побачите більше навіки. Господь бо воюватиме за вас, а ви будьте спокійні. Отже, ці слова Мойсея заспокоюють народ. Він як керівник, як той, який впевнений в словах Божих, коли він повністю довіряє Богові, він є сильний, він є сильний у Божому дусі. В наш час чи не маємо ми аналогії з історії Ізраїля з сучасним світом, особливо коли ми також часто бували незадоволені своєю землею, ситуацією на нашій землі, нарікали, боялися. І сьогоднішній день нам приклад, як керівник, той, який веде народ, повинен завжди підтримати. Він завжди повинен дивитися в перспективу, в якій він бачить Бога, в якій він бачить свободу, радість. Як би не було важко в час війни, керівник, лідер, хто б він не був, президент, цар, король, він завжди повинен підтримати народ. Він повинен його вести, його віра, його бачення, як йти, як з Богом разом він переможе і народ переможе. Ми знову заглиблюємося з вами в сторінки Біблії і в цю історію, яка нам показує, наскільки важливо є єднання людини з Богом, особливо тої людини, якій довірений народ. І сказав Господь Мойсеєві: чого голосиш до мене? Вели синам Ізраїля, нехай вирушають. Ти ж підійми твою палицю, то простягни твою руку над морем і розділи його, і нехай сини Ізраїля сушею пройдуть через середину моря.
Ось я закам'яню серце єгиптян, і вони підуть за вами слідом, і тоді покажу на фараонові і на всім його війську, на колісницях і на вершниках його мою славу. І взнають єгиптяни, що я Господь, як покажу на фараонові, на колісницях і на вершниках його мою силу. І повернувся тоді ангел Божий, що йшов перед табору Ізраїля, і спинився позад них, і стовп хмаровий, що йшов перед ними, спинився позад ним. І він спинився поміж єгипетським табором та ізраїльським табором. І була хмара темрявою для одного табору і світлом для другого. І не наближався один табір до другого всю ніч. І простяг Мойсей руку над морем, і відганяв Господь море всю ніч сильним східнім вітром. І зробив море сухим, і воно розділилося. І сини Ізраїля вийшли і йшли середину моря по суші. Вода була для них стіною праворуч і ліворуч. Єгиптяни ж погналися і рушили слідом за ними всі фараонові коні, колісниці, вершники всередину моря. В ранішню сторожу глянув Господь із вогненного та хмарового стовпа на єгипетський табір і стривожив його, позагальмовував колеса їхніх колісниць, так що ті з трудом простували наперед. І закричали єгиптяни: спасаймося перед Ізраїлем, бо Господь воює за нього проти єгиптян. Тоді Господь сказав Мойсеєві: простягни руку твою над морем, нехай води хлинуть назад на їхні колісниці, на їхніх вершників. І простяг Мойсей руку над морем. І на світанку воно повернулося знову на своє звичайне місце. Єгиптяни ж, утікаючи, йшли йому назустріч. Отак то кинув Господь єгиптян усередину моря. Злилися води знову докупи і затопили колісниці, вершників і все фараонове військо, що війшло було за ним у море. Ані один з них не зостався. Сини ж Ізраїля йшли по суші посеред моря, і води для них стояли, як стіна, праворуч і ліворуч. Отак врятував Господь у той день Ізраїля з руки єгипетської. І побачив Ізраїль єгиптян мертвими на березі моря. Отже, Бог воює завжди з тими, хто прагне світла, хто прагне свободи, хто прагне жити з Богом, хто хоче бути тими, які служать Богові, тими, які виконують Його накази, тими, які будуть слухняні заповідям Його. І отже, цей похід, він дуже є важливий, тому що відбувається чудо.
Ізраїльтяни не мають зброї, такої, як мають єгиптяни. Вони не мають можливості себе захистити, тому що вони на чужій території. Але вони мають Мойсея, свого керівника, лідера, який веде їх. А він єдиний з Богом, він молиться, він розмовляє з Богом. Він почув голос Божий, і цей голос є для нього основою, квінтесенцією буття його людей і самого Мойсея. Тому, Господи, ми сьогоднішній день також бачимо цю ситуацію в Україні. Часто ми аналізуємо якісь критичні такі події десь на лінії фронту, але повинні пам'ятати, що якщо ми з Богом, якщо ми звертаємося до Бога, Бог завжди своєю правицею нас підтримає, нам допоможе. Ми з вами розважаємо над чудовою подією, дуже важливою в житті ізраїльського народу, але особисто для кожного з нас. Що є вихід? Вихід людини із зони свого проживання, де їй комфортно. Вихід людини із тілесного, фізичного життя до життя душевного, до життя душі. Але водночас душа, якщо вона не вийде за межі свого я, свого простору до безмежного простору, в чому і суть виходу ізраїльтян. Людина виходить із цього життя доброго, комфортного життя, вона виходить для того, щоб пізнати свободу, побачити, цінити цю свободу, творити добро і любов. Але цей вихід далі продовжується, коли людина незбагненного Бога бачить, пізнає, вона вірить в те, що Бог благословляє її дорогу. Отже, особисте моє життя пов'язане дуже тісно з цим виходом ізраїльтян. Хай Бог нас благословляє. Псалом 18. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. На славу Божу. Небеса повідають славу Божу, про діла ж рук Його промовляє небо звіт. День дневі переповідає слово і ніч ночі дає розуміння. Немає мови ані слова, що в них не чулося б голосу їх. По всій землі розійшовся голос їх і до краю вселеної слова їх. У сонці поставив Бог оселю свою, і воно, наче жених, що виходить із весільної палати своєї, радітиме, пробігаючи, як велетень, путь свою. Від краю неба вихід його і до краю неба прихід його. І немає хто заховався б об спеки його.
Закон Господній непорочний, навертає душі. Свідоцтво Господнє вірне, умудряє дітей. Постави Господні праві, звеселяють серце. Заповідь Господня світла, просвітляє очі. Страх Господній чистий, перебуває по вік віки. Закони Господні правдиві, вповні справедливі. Вони пожадані більше, ніж золото і каміння дорогоцінне, і за мед і патоку солодші. Тому слуга твій додержує їх, велика нагорода у додержанні їх, гріхи свої хто добачить? Від таємних гріхів моїх очисти мене і від чужих бережи слугу Твого. Як не будуть вони панувати наді мною, тоді непорочний буду, і від гріха великого очищуся. І будуть слова уст моїх, і поривання серця мого завжди до вподоби перед Тобою, Господи, помічниче мій і Спасителю мій. Амінь. Господи, і зараз ми молимося за те, щоб Ти був нашим помічником, щоб ми зрозуміли, наскільки важливі Твої заповіді, Твої постанови. Як псалмопівця вони звеселяють серце, так нехай наше серце буде, Господи, завжди веселе в Тобі. Коли ми маємо мир і спокій в своєму серці, коли наша совість не закидає нам якихось гріхів, порушення заповідів Божих, коли наша совість чиста перед іншими, ми можемо подивитися іншій людині в вічі. Коли ми не обманюємо, коли ми не хитруємо, який ми відчуваємо мир і спокій. Каже Псалом, що більше від золота, від меду, спокій душі, зустріч з тобою, Господи, радість з тобою. Ніщо не може порівнятися із спокоєм, який Ти даєш, Господи. І тому в сьогоднішній день мир і спокій, які вони є важливі для кожного з нас. Як важливо, щоб вони існували в серцях наших, в серці нашої України, на українській святій землі, в Києві, в інших містах і селах, особливо там, де вони зруйновані. Господи, дай мир і спокій. Благослови. Нехай зараз це світло Твоєї любові, благословення Твого перебуває в окопах, де наші захисники і захисниці, щоб просвітлювало дорогу, як Мойсеєві дорогу ангел просвітлював.
І це світло проганяє нехай ворогів наших. А для них це світло нехай буде темрявою, щоб вони не знали, як йти і грабувати українську землю, щоб вони втікали геть з нашої землі. Господи, нехай цей псалом зараз лунає у наших серцях, в наших храмах. Господь, ми схиляємо голову перед Тобою і в тишині нашого серця шукаємо мир і спокій. Благослови, прости, що ми порушили цей мир. Якщо ми нав'язували якусь думку свою неправдиву іншим людям, коли ми осуджували когось, коли ми не любили, коли ми чинили гріх, прости нам, Господь, нехай мир і спокій будуть в нашому серці. Нехай ангел світлий прожене темряву, нехай він стане захистом, бар'єром проти темряви, проти різних сатанинських сил, щоб цей ангел стояв і наше серце захищав, щоб воно було завжди світле. Щоб Твоє проміння благодаті Святого Духа, тепло Святого Духа, радість Святого Духа наповнили нас. Господь, ми звертаємося до Тебе за тих, які втратили мир і спокій в своєму серці, які не знають, як поступати, не приймають рішення. Тільки Ти один, Господи, можеш допомогти. Дай їм силу звернутися до Тебе простими словами в молитві, яку їм буде підказувати їхнє серце, але щоб визнали, що Ти один, Господь. Щоб вони простягнули руку до Тебе і Ти підтримав їх, Господи, і наш весь народ. Щоб Твоя рука, Господи, вела нас. Рука Мойсея – це є Твоя рука, Господи. Але важливо те, що людина простягнула цю руку до Тебе і повірила Тобі, повірила в чудо. І Ти втопив в морі гріх. Ти залив його водою. Гріх, який хотів перемогти світло. Темрява, яка хотіла заполонити це світло. І цей гріх, він є в кожному з нас. Нехай він буде очищений водою Твоєї благодаті, Твоєю любов'ю, Боже, Твоїм Словом, яке зараз лунає, яке входить в кожного з нас. Благослови нас, Господи. Прости і просвіти, і веди нас у нашому житті. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!